Всі свої для Бога. Амінь. Впродовж нашого богослужіння звернемось до науки Ісуса Христа. Я зачитаю вам нагірну проповідь Ісуса, Матфія, сьомий розділ, сьомого тексту і нижче. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Бо всякий, хто просить, одержує. І хто шукає, знаходить. І хто стукає, тому відчинять. Чи є ж між вами людина, яка, коли її син попросить хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію? Отже, якщо ви, будучи злі, знаєте, як давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Слава Богу! Тож усе, що тільки бажаєте, щоб робили вам люди, так само робіть їм і ви, тому що це закон і пророки. Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота і простора дорога веде до загибелі, і багато хто йде нею. Бо вузькі ворота і тісна дорога веде до життя, і небагато хто знаходить їх. Це я прочитав частинку проповіді нагірної Господа нашого Ісуса Христа і бажаю зупинитись на цих двох останніх текстах. тринадцятий і чотирнадцятий текст сьомого розділу Євангелії Матфія. Ісус каже слухачам: входіть вузькими воротами, бо широкі ворота і простора дорога веде до загибелі, і багато хто йде нею, а вузькі ворота і тісна дорога веде до життя, і, на жаль, небагато хто йде ними. Ось ще як написав мудрий Соломон. Мудрий Соломон, от коли в нього була Божа мудрість, він написав мудрі речі. Бо далі в нього щось Божу мудрість він загубив, взяв собі сімсот жінок і триста наложниць і оставив Бога. Бо він взяв жінок не богобійних, а таких, які ідолам поклонялися, і вони його звели на свою дорогу. Отаке лихо. чотирнадцятий розділ, дванадцятий текст притчі Соломона. Буває, дорога людині здається прямою, а кінець її – то стежка до смерті.
Отак в житті буває. Людині дорога здається прямою. Оце добра дорога, я нею піду, і мене життя буде вдале, і все буде добре, отак я піду. А то стежка до смерті, та дорога. Хоча видається доброю, а то стежка до смерті. Я приведу біблійний приклад. Царя Давида, чоловік, який по серцю Божому, так написано в Біблії, був син Авесалом. Він був найгарніший в Ізраїлі. Найгарніший, так в Біблії написано. А також написано, що в нього волосся росло так, що він не міг його носити, він мусив підстригати волосся. Отакий гарний був царевич. Прекрасний. І він собі свою дорогу в життя намалював. Знаєте, є дорога Ісуса, дорога Божа, і є багато інших доріг. І він намалював собі дорогу, якою вирішив іти, і думав, що то дорога добра, а то дорога, яка привела його до смерті. А що було? Так як він вродливий, дуже, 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 дуже вродливий, от, йому захотілося забрати в батька царство. Уявляєте? От таку собі вибрав дорогу. Тоді, коли Свята Біблія каже, від початку книги, початку до кінця, Свята Біблія каже, п'ята заповідь, шануй батька і матір, буде тобі добре і будеш довго жити. Так каже Біблія Свята. Каже, буде тобі добре, тобто буде з тобою Божа охорона від всякого роду зла, і буде тебе успіх, ти будеш добре жити. Шануй батька і матір. А цей молодик вирішив батька царство забрати. Ну, звісно, і треба батька вбити. І він почав над цим працювати. А Біблія каже, що хто сміється з батька і з матері, ігнорить батька і маму, то Біблія каже, того світильник погасне серед глибокої темряви. Як то ми в народі чуємо, кажуть, є полоса чорна, є полоса світла. То Біблія каже, той, хто з батьком воює, батька не поважає, батька ігнорить, його світильник погасне тоді, коли буде полоса темна в житті. І так було в цього Авесалома. Він вибрав собі дорогу ось таку, захотів так жити, йти такою дорогою, і що? І почав таємно вкрадатися в серця людей. Коли хтось іде в Єрусалим на суд до царя Давида, він його зустрічає, обнімає, цілує і каже: нема кому тебе вислухати там. Цар вже старенький, о, е, нема. О, якби я був цар, я би вас вислухав, я би справедливо судив. І так він робив зі всіма людьми, які йшли до Єрусалиму, і вкрадався в їх серце, завойовував довіру. Знаєте, як, як сучасні депутати, на тобі гречки, тільки проголосуй за мене. <laughs> Да? Знайома картина, да? Да. Добре, якби він переймався е, складними життєвими умовами українців і помагав. А то ж він дає, щоб купити. Проголосуй за мене. Такі, знаєте, користолюбиве е, благочестя. Користолюбиве благочестя, то так нехорошо. Хоча як дуже голодний, все рівно, що ти даєш, я поїм. Так? Як дуже голодний. І оце Авесалом вкрадається, вкрадається, вкрадається в серця людей. І знаєте що? І завоював лекторат дуже великий. Дуже великий. А він красивий, гарно говорить, знаєте, волосся довге таке, єврейське, чорне, хвилясте, да? Носик такий, курносик, да? От. І він вкрався в серця людей. І що? І зробив повстання в іншому місці. Об'являє себе царем. І люди до нього почали сходитись, так як він завоював їх серця, сходитись до нього. І вони вже великим числом людей йдуть на Єрусалим вбивати батька його, який ще цар. І цар побачив, Давид, що дуже багато вже з ним людей. І думає, ну що, зараз місто буде зруйноване, буде громадянська війна. І батько, цар Давид, який, можна так сказати, державу Ізраїль підняв з колін. Тоді, коли він прийшов до царства, держава була слабенька, її атакували ворожі племена, як нас орки атакують. Їх атакували, відрізали куски землі. І вона була слабенька. І він, коли став царем, він зробив з держави Ізраїль сильну державу, вигнав всіх е, агресорів, всіх завойовників, звільнив свої землі. І при його царюванні процвітав Ізраїль, людям дуже добре жилося. Ну, а цей молодик от дав місце дияволу, дав місце дияволу, думку диявольську прийняв і почав втілювати в життя. Вибрав собі таку дорогу. І цар Давид що? Щоб зберегти місто, зберегти людей, він починає втікати з Єрусалиму. Батько втікає від сина, бо син хоче вбити його. І він втік з Єрусалиму. Він втік з Єрусалима, його друзі позбиралися біля нього. І цей молодик, вже він як цар, о, цей молодик бере свою армію і йде його шукати, де він є. І почалася битва. Ну і звісно, війська Давида перемогли його, бо то хоробрі мужі прекрасні, перемогли його, хто з ним там. І він, коли втікав на мулі, він біг понад дубом, і волосся його зачепилося за віття дуба. Таке велике волосся було. І мул побіг, а він висить, а він висить. І переказують Давидовому воєначальнику, Авесалом там на дубі висить. Волосся заплуталось е, в, в гілки дуба.
А він каже, та йдіть вбийте його. А цей солдат каже, то що ти не чув, як Давид казав, оставте мені живим Авесалома. Він повстання підняв проти батька, бачите, який батько. А він каже, оставте мені його живим. Але цей полководець вже такий злий був на цього Авесалома. Такий злий, каже, покажіть, де він є. Пішов і особисто кілька стріл йому, йому в серце запустив. І там закінчилося його життя. Взяли його, кинули його у рів і каміння накидали. Цар, царевич, вродливий, напевно, вмів говорити, ай к'ю високе було, ситий, достатньо всього. І вибирає таку дорогу. І вибирає таку дорогу, на якій його зустріла смерть. Звісно, батько дуже плакав і був сердитий на воєначальника, але що сталося, то сталося. Авесалома вже нема. Тому, друзі, отак кожна людина в житті вибирає собі дорогу. Кожна людина в житті вибирає. І Біблія каже, що є такі дороги, які видаються добрими, до життя ведуть, а вони в кінець їх смерть. Знаєте, і Біблія каже, Біблія каже, вузька дорога – це дорога заповідей Божих, Біблія каже. Вона веде в небо. Коли людина живе по заповідях Божих, її життя йде в небо. Коли людина живе не по заповідях Божих, її життя йде в безодню. Її життя йде до пекла. Так каже Біблія. Ісус сказав, ось як чотирнадцятий розділ Івана, шостий текст. Говорить йому Ісус: я є шлях, я є правда, я є життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Дорогі друзі, <clears throat> я рекламую зараз путь Ісуса. Путь Ісуса. Знаєте, можна жити як хочеш, а можна жити так, як вчить Ісус. Можна жити як хочеш. Тисячі є доріг, тисячі є доріг. Можна собі планувати життя як хочеш. Але Ісус каже, я путь, хто моїм путем іде, хто моїми слідами іде, хто за мною іде, той в небо зайде. Отаку гарантію дає Ісус на свій путь, на свій шлях. Що якщо живеш так, як вчу я, попадеш в небеса. Знаєте, і диявол, ворог душ людських, ворог Божий, він збиває людей з цієї дороги. Його задача вкрасти, вбити і погубити. Написано Івана десять десять. Вкрасти в людей Біблію, вбити в людях віру живу і погубити душу.
І оця боротьба завжди відбувається. Ця боротьба завжди відбувається. І мені вчора один розказав священник, в атеїстичні ці часи привезли до них якогось лектора на завод, де вони працювали. І той лектор розказує, Бога нема, що ви там попридумували, там, розказує, розказує. І піднімає руки отак. Якщо є Бог, хай він тут же мене вразить насмерть. І стоїть, руки держить. О, бачите, хвилина, і я стою, хвилина, і я стою. І отак богохульно говорить Богу. Знаєте, а Бог то ж є. І один чоловік з залу піднімається. В залі сидів віруючий. Піднімається із залу, каже, так говорить Господь, я є і звершую суд над тобою. І він падає мертвий. І всі ті атеїсти розбіглись хто куди. І вже після того, каже, нам на завод не привозили тих лекторів, нічого не привозили, ми мирно працювали і нас не переконували оставити Бога. Ну що тобі не хватає, людину? Ну чого ти з Богом сваришся? Ну що ти собі вибрав такий шлях? Навіщо тобі такий шлях? Ужасний шлях. Цей же священник мені розказав трохи раніше таку історію. Він прочитав книги «Один з мільйонів», що на Буковині атеїстична влада почала руйнувати храми, взяла руйнувати храми, собі таку ідею. І до одного храму хто зріже хрести? І ніхто не хотів зрізати хрести. І якийсь знайшовся Іуда, дали йому грошей, він поліз і зріз хрести. І тоді атеїстична влада робила з храмів, з домів молитви склади, бібліотеки, музеї, використовували отак будівлі. І цей чоловік зрізав ці хрести, взяв гроші і пішов до хати. Прийшов додому, поклав ті кошти на столі, десь пішов щось по господарству, мале дитя взяло ті кошти і порвало на маленькі кусочки. Він приходить, побачив і вдарив цю дитину по потилиці, і так вдарив, що дитя вмерло. Він каже, ну розізлився ще крепше, піду покінчу життя. І побіг хлів вішаться. Дочка купала в ванні дитину, побігла його спасати і забула виключити воду. Його не спасла, він повісився, прийшла до хати, дитя потопилося в ванні. Через день три труни, і ніхто не винуватий. Чоловіче, нащо ти вибрав таку дорогу? Нащо ти руйнуєш храм? Нащо тобі така дорога?
Проти Бога пішов. Нема різниці, який ти храм, православний, католицький, дім молитви, протестантський храм. Нема різниці. Де люди збудували храм, Богу молиться. Це святиня. Він був посвячений Богу. Він був посвячений Богу. І таке горе стало. І він називав, в якому це селі. Є шляхи, які людям кажуться добрими. Наприклад, написано, Царство Боже не наслідують п'яниці. Людина, яка починає випивати, вона ж по чуть-чуть випиває п'яниці, вони стають за один день. Не стають, от був нормальний, став алкозалежний. Потрошечки, потрошечки. І хтось сказав так, гріх заведе тебе далі, чим ти думав зайти, і візьме в тебе більше, чим ти думав дати. Потрошечки, потрошечки, і людина стає алкозалежною. А написано, п'яниці Царства Божого не наслідують. Чи молода людина наркотик починає приймати? Спочатку кайф, спочатку кайф, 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 а потім здоров'я згасає, а потім дом обкрадає, батьків оскорбляє, батьків обіжає, і потім в молодих роках смерть дивиться в очі. В молодих роках. Є шляхи, які кажуться прямі, а є шлях Ісуса. А є шлях, яким йде Ісус, і каже, йдіть за мною, ідіть за мною, ідіть зі мною, і де буду я, там будете ви, а я в небі, по правиці Отця, на престолі, і ви будете в небі, і я вас заберу до себе, якщо ви йдете зі мною моїм путем, не широким путем, а путем моїм, путем моїх заповідей. Так сказав Ісус, де я, там буде мій слуга. Ну, хай Бог благословить, дорогі друзі, для себе взяти тверде рішення в серце своє, тверде рішення, буду жити виключно заповідями Божими. Іти путем Ісуса, не якимсь широким путем, як мені вздумається, або як хтось скаже, або як інші живуть, або як обставини диктують. Ні, я буду жити путем Ісуса. Я буду старатися виконувати Його заповіді. І ця дорога неодмінно веде в небеса. Кожен із нас, кожен із нас має своє життя, свою долю, своє приватне життя. І це знає тільки Бог і кожен із нас. Бог і кожен із нас. І Господу приємно, коли ми, ми Йому служимо в неділю вранці, от, в неділю поклоняємося, славимо Його, величаємо. І Господу приємно, коли в житті, де нас ніхто не бачить, не знає, ми йдемо путем Ісуса Христа. Я зачитаю цей вірш. Каже Ісус, я є путь, я є істина і я є життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Тому дай Бог нам таку мудрість, такий розум, знаєте, таке дерзновіння жити виключно путем Ісуса, знаєте, відказатись від всяких інших шляхів. Шлях оцей, який веде Небеса. Поможи нам всім, Господь. І в цілому хай Україна вибере цей шлях. Шлях благоговіння перед Богом, шлях дружби з Богом, шлях благословінь Божих, щоб бути по серцю Його, щоб Господь дивився на нас. От ангел прийшов до Марії і каже: радій, благодатна, радій, благодатна. І покликав Марію на таку місію прекрасну – народити Ісуса Христа. А якби Марія була в гріхах, як то Біблія каже, йшла широким путем, була, була розпусниця, аморальний образ життя вела. Хіба б архангел Гавриїл так її вітав, радій, благодатна? Ні, ні, ні. Бог не дивиться на лице, Бог дивиться на серце. Якби Бог дивився на лице, то у Авесалома лице було таке: найгарніший хлопець в Ізраїлі, найвродливіший, найкмітливіший хлопець в Ізраїлі. Але Біблія каже, якщо людина вродлива, красива, так Біблія каже, вродлива, красива, а нема здорового розсудку, а нема страху Божого, то що каже, каблучка золота в носу в свині. Отаке порівняння внутрішньої краси і зовнішньої краси. Без внутрішньої краси зовнішня нічого не коштує. Чому? Бо завтра той Авесалом волоссями запутається у віттях дуба. І воєначальник Йоав запустить йому кілька стріл в серце. І зупинило життя. Бо йшов не тою дорогою. Хоч вродливе лице, хоч вродливе лице, але не на той шлях став. Є шляхи, які ведуть до смерті. Хоча вони на першу пору можуть показуватися та такими нормальними. Але майбутнього нема. Майбутнього нема. Майбутнє є на дорозі Господній. Є майбутнє. Слава Ісусу Христу!